Світ знову стоїть на порозі ядерної катастрофи. У вівторок, дев'ятнадцятого листопада, російський диктатор Владимир Путін підписав основи держполітики ядерного стримування, тим самим затвердивши оновлену ядерну доктрину Росії. Тепер Кремль може відповісти ядерним ударом на пуск ракети або безпілотників у бік Росії. Що змінює затверджена Путіним нова ядерна доктрина Кремля, докладніше далі. Ще двадцять п'ятого вересня під час першого відкритого засідання Ради безпеки Росії з питань ядерного стримування Владимир Путін заявив, що Кремль оновлює свою ядерну доктрину. Два головних уточнення, які Путін вніс в існуючий документ, являють собою безпосередню та нахабну загрозу атакувати ядерною бомбою як Україну, так і будь-кого з партнерів нашої держави за умови воєнної допомоги. Якщо мову офіційного документу перекласти своїми словами, його положення звучать доволі загрозливо. По-перше, рішення про застосування ядерної зброї приймається одноосібно президентом Росії, тобто паном Путіним. По-друге, агресія будь-якої країни з блоку НАТО в бік Росії буде сприйматися як агресія усього блоку. По-третє, йдеться про те, що Росія в даному випадку лише обороняється. По суті, Москва знімає з себе відповідальність за розв'язування найбільшої війни в Європі з часів Другої світової. Тим більш цинічно звучить прописана у документі обіцянка, цитуємо, вживати усіх необхідних заходів, аби зменшити ядерну загрозу. Не випадково нова ядерна доктрина Росії оприлюднена саме в той день, коли помічник держсекретаря США Брайан Ніколс офіційно підтвердив дозвіл президента США Джо Байдена завдавати ударів по об'єктах на території Росії американською зброєю. Кремль йде на черговий виток ядерного шантажу Європи, виставляючи себе жертвою агресії. Питання, чи купиться знову Європа на це брязкання зброєю. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.